Друзі, всім привіт! Аврора, нові акції, дуже багато гарних знижок. На полицях нові чашки, запрошую до перегляду.
Кухоль.
Порцеляновий, горох 340 мл, 55. По акції бульйонниця скляна кольорова, зелений колір з вушками 58. Судок універсальний з кришкою 15. Кухоль емальований, мармур, Іділія, діаметр 11,1 см, 1 літр 119. Салатник скляний, люмінарк Зелія, білий колір, діаметр 16 см, 39 гривень. Чашка фарфорова день, ніч 64. Стакан скляний з подвійною стінкою з блискавками 99 гривень. Стакан скляний з подвійними стінками 74. Ємність для сипучих пластик з кришкою, ложкою 39 гривень. Форма для випікання силіконова кругла з отвором 64. Ємність харчова пластикова кругла з кришкою 1,6 літрів, об'єм 29 гривень. Органайзер для зубочисток пластик з дозатором 29. Контейнер харчовий, силікон плюс пластикова герметична кришка складний 74 гривні. Набір форм для випікання силіконових міні. 3 штуки в наборі у вигляді квітки 17 гривень. Набір форм для випікання металевих конуси 8 штук на блістері 29. Набір підставок під варені яйця 2 штуки, жовтий, зелений колір 15. Шоколад молочний Міленіум Джей з молочною начинкою 24. По акції цукерка м'яка чурчхела вишня 14 гривень. Цукерки молочний шоколад Міленіум, Лав, горіхове праліне 108 грам 69. Рушник паперовий Еколо 120 відривів, 1 рулон 44. Рушники паперові, паперо білі, двошарові 150 листів, паці 39 гривень. Рушник паперовий паперо, джамбо, 3-шаровий 350 відрівів, 1 рулон 89. Крем-фарба для волосся мальва. В асортименті є різні кольори. Зі знижкою 18% 32 гривні.
Набір шампунь плюс кондиціонер чоловічий хіт 400 мл плюс губка подарунок 55. Шампунь для волосся професіональний 400 мл, кондиціонер 74. Пінка для вмивання чутливої шкіри LN Cosmetic 150 мл, колаген в асортименті 59. Піна для очищення шкіри Ультрапілінг 150 мл 84 гривні. Набір для брів Ловіт гель тіні пензлик 59. Блиск тін для губ Ловіт чорний 55. Віск для брів лісова з аргановою олією 74. Гель для укладки волосся надсильна фіксація в асортименті 74. Бальзам-кондиціонер для волосся Сансі Профікари 200 мл 84. Шампунь міцелярний для волосся Сансі Профікари 400 грам в асортименті 79 гривень. Набір засобів для волосся Фортеза Стронг, шампунь плюс бальзам 149 гривень. Мило туалетне дитяче Б'янка, диня 140 грам, кавун в асортименті 19. Крем мило дитяче мультипульті календула, ромашка 39. Сіль морська для ванни спа 500 грам 32 гривні. Серветки вологі туалетні, натурели з клапаном 130 штук 44. Серветки вологі дитячі Perfect Baby з клапаном 120 штук 49. Серветки вологі дитячі Smile Extra Aloe 24 штуки 14. Серветки вологі для очищення взуття 15 штук 8 гривень. Серветки паперові Сафі одношарові білі 350 штук в паці 49 гривень. Крем мило рідке антибактеріальне Біеко Дойпак 450 мл 18 гривень. Крем коктейль для душу Еколан 1000 грам в асортименті 59. Йоржик для миття пляшок з поролоном 28. По акції подушка декоративна квадратна з принтом лимони 147.
Велика знижка, рушник дитячий мікрофібра з капюшоном, з мордочкою Wonder Time 99. Насадка змінна для швабри натирання 365 40 см, сірий колір 39. Щітка мітла для прибирання пилу з телескопічною ручкою 33 гривні. Лійка для душу турбо, водозберігаюча 109. Сітка для раковини металева 33 гривні. Щітка для чищення кухні з дозатором для миючих на підставці 84. Кошик універсальний пластиковий квадратний, прозорий з ручками 124. Набір губок кухонних для очищення 2 штуки 24 гривні. Гарна новинка, чашка порцелянова Вітера, зефірна хмаринка 365 мл, в асортименті різні малюнки 59 гривень. По акції сковорода алюмінієва антипригарне покриття, густо Хайлен Мате, діаметр 20 см, 169 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна Крауф Берлін, діаметр 24 см, 329. Салатник скляний Мажура дивний, діаметр 12 см, 33. Склянка висока, прозора 310 мл, 29. Кошик фритюрниця для закусок, металева з ручкою 109. Виделка столова бронзова 29 гривень. Ложка столова бронзова Алма на блістері 29 гривень. Ложка чайна бронзова 27. Цікава новинка, набір ножів кухонних Альпіна, кольорових 3 штуки на блістері 139. Вінчик для збивання металевий напівавтомат 58. Пензлик кулінарний силіконовий, зелений білий колір 24.
Форма для цукерок силікон асорті 8 штук в листі, фіолетовий зелений колір 39 гривень. Форма для випікання силіконова фігурна 6 штук в листі. Метелики божі корівки 58. Кухоль скляний 250 мл, різні малюнки 29. По акції форма для виготовлення морозива силікон 6 порцій, фіолетовий зелений колір 109. Штора москітна на магнітах Белт з малюнком. Я люблю. Розміри 100 на 210 см 99. Воронка лійка для банки 11 гривень. Ніж кухонний керамічний Алмо. В коробочці в асортименті є різні кольори 88 гривень, коштував 109. Мішечок кондитерський багаторазовий 30 см 24. Контейнер харчовий пластиковий герметичний Діомедіа 1,8 літрів 58. Термос металевий однотонний в коробочці 169 гривень. Органайзер для холодильника пластик з кришкою Валерій Пласт 3,6 літрів 99, коштував 149. Ніж столовий нержавіюча сталь 24 гривні. Точила для ножів та ножиць в коробочці 54. По акції кришка універсальна скляна, густо, діаметр 24 см 88 гривень. Тарілка обідня фарфорова день-ніч великого розміру 99 гривень. Ємність для сипучих продуктів з кришкою 1,5 літрів 39. Стакан скляний високий з подвійними стінками 99 гривень. Салатник пластиковий квадратний. Об'єм 1,5 літра, різні кольори 22. Менажниця для закусок. Екодуб кругла на 5 відділень 179, коштувала 229.
Бокс універсальний з ручками, мультибокс 1 літр 19. Форма для випікання металева, антипригарне покриття, хвиляста 44 гривні. Шприц кондитерський з насадками на блістері. Червоний, синій колір 58. Рушник вафельний кухонний текстиль. Розміри 35 на 61 см з орнаментом 27. Серветка кухонна мікрофібра. Синій акцент, розміри 30 на 30 см, 14 гривень. Контейнер прямокутний, менажниця. Помаранчевий, зелений колір 29 гривень. Пляшка шейкер для напоїв пластик з кульками, різні кольори 109. Дошка кухонна дерев'яна, прямокутна, розміри 30 на 20 см, 29 гривень. Кухоль порцеляновий Алма, капучино 350 мл, різні малюнки 59. Гарна новинка, чашка керамічна коньячна, деколю для тата 400 мл. В асортименті різні написи 77. Пензлик кулінарний силіконовий, дерев'яна ручка 49. По акції скатертина до столу ПВХ, прямокутна, лимони, розміри 110 на 150 см, 149 гривень, коштувала 199. Подушка на стілець квадратна, з зав'язками, різні кольори 99. По акції вазон для квітів пластик, керама, бетон, діаметр 14,5 см, 44. Тін для губ Ловіт, кольори в асортименті 49. Пензлик косметичний для нанесення пудри 39 гривень. Вії накладні білі, дві пари в наборі 39. Баф для шліфування нігтів, зелений синій колір 15. По акції освіжувач повітря Граце Класік, морський бриз, духмяний бузок 37 гривень. Набір блоків для унітазу Wellnax 2 штуки 62.
Набір змінних блоків для унітазу, гелевих DAC, морська свіжість 2 штуки 124. Олівець для очищення праски 9 гривень. Таблетка для бачка унітазу Домус Блю 17. Засіб для чищення ванної кімнати Сантрі 1000 грам 49. Гель дезінфікуючий Онікс Турбо 1000 грам 59 гривень. Засіб для миття ванної кімнати Галакс Power Clean Spray 500 грам 77. Гель для очищення унітазу Їжак Океан 39 гривень. Засіб для очищення сантехніки Сарма 750 мл 55. Засіб для миття підлоги Велі морська свіжість 1 літр 34. Засіб для очищення поверхонь універсальний The Pink спрей 750 мл 149. Засіб для миття посуду 7 в одному Суперваш лимон 37. Набір засобів для чищення кухні Галакс Супер Антижир 2 на 500 109 гривень. Новинка засіб для миття дитячого посуду Марека Б'юті 500 мл 34. Гель для прання Велі Універсал 2 літра 84. Гель для прання 3305 мл 189. Гель для прання кольорових речей універсальний Омекс 3 літра 119. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен 1 кг 111 гривень. Кондиціонер для білизни Воу Sensitive 1 літр 27 гривень. Пом'якшувач для тканин Сілан 770 мл зі знижкою 34% 99 гривень. Мило рідке господарче екологічне економне 3000 мл 49 гривень. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, дякую, ваша Новакція.